Ей! Чарлі Кентон у нас у гостях!
Неповторний. Часи змінилися. Бої змінилися. А от фанати. Фанати вічні.
Тим, хто б'ється сьогодні, буде боляче!
Їх просто побільшало. Людське тіло витримає не все. А от сталь не зупинити. Тепер усе буде інакше! А ми заробимо бабла!
У дві тисячі одинадцятому битва буде реальною. Х'ю Джекман.
Бий їх!
Реальна сталь. Скоро у кіно.